Друзі, мої вітання. Ви на FACTUM INFO. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Сьогодні для вас в студії буду працювати я, Даріна Глущенко, і будемо сьогодні намагатися з'ясувати, проаналізувати і обговорити найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є політолог, політконсультант, кандидат філософських наук Андрій Городницький. Пане Андрію, мої вітання, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Навзаєм вітаю вас і ваших глядачів.
Дякую. Так, я хочу розпочати з заяви Зеленського, який сказав про те, що якщо буде бажання не тільки України, але й агресора російського, закінчити бойові дії можна буде до літа двадцять шостого року. Як ви вважаєте, пане Андрію, що саме може спонукати, які чинники, який саме тиск і важелі впливу, там, зокрема зі Штатів, можуть спонукати Путіна дійсно на припинення, всеосяжне припинення вогню, на підписання мирного договору, ну, зокрема, припинення бойових дій до літа? Чи бачите ви загалом ці передумови?
Окей, дивіться, тут варто не плутати підписання мирно, мирної угоди і припинення вогню.
Угу.
Це дві різні речі. Плюс важливо зрозуміти, що на даний етап, на даному етапі проводяться мирні, мирні перемовини, так звані. Технічні умови вже нібито якісь там узгоджені, але фактично залишається політична частина, яка вимагає від України виведення військ з наших територій. Тобто це ключове питання, яке росіянці педалюють на цих перемовинах. Ем, також є ще там субпитання, які також дуже багато е, мають значення. Це, звичайно, як сказав Лавров, до речі, буквально на днях. Він там перерахував дуже багато всякої маячні. Ну, в основному це, звичайно, рашистська мова, рашистська церква. Тобто це також для них дуже важливе питання. І не дивно чому. Е, питання ЗАЕС поки що дуже так, е, скажімо, посередковано звучить на цих перемовинах. На жаль, тому що я би з позиції України це питання би ставив також одних з основоположних. Е, чи можливо припинення вогню до літа? Можливо. Е, поясню чому. Є декілька аспектів. Перш за все, це е, дуже погана економічна ситуація в Російській Федерації. Е, якщо враховувати, що, наприклад, наприклад, наведу приклад, в цьому році в них планувався дефіцит бюджету на рівні три і шість трильйона рублів на рік, то лише за січень вони отримали дефіцит бюджету на рівні один і сім трильйона. Тобто вони вибрали вже половину з цього дефіциту. Тобто дефіцит в них зростає експоненційно. Вони намагаються його втримати різними методами, різними чинниками. Їм це дуже важко вдається. Звичайно, дефіцит може бути там балансуватися, може зменшуватися, збільшуватися, але фактично це величезна цифра, і ми розуміємо, що якщо, наприклад, в минулому році, на початку року в них планувався дефіцит бюджету на рівні одного трильйона, а в кінці він вийшов п'ять і шість трильйона рублів, ну, уявіть, який дефіцит бюджету у них може бути під кінець цього року. Е, компенсувати ці втрати вони не можуть. Тобто в них падіння е, прибутків бюджету до бюджету у всіх напрямках, у всіх галузях. Е, ну, майже там, окей, там є декілька там напрямків, які там плюс-мінус є плюсовими, але вони не мають такого вагомого значення. Е, щодо падіння, наприклад, цін на нафтогаз, в минулому році це падіння складало п'ятдесят відсотків. І замінити це вони не можуть, повторюся, це, це дуже-дуже складно. Е, отримати якісь кредити звідкись вони не мають де. Їхні партнери, не знаю, як вони там вважають союзники, хоча я так не вважаю, е, китайці, вони не дають кредитів, жодних, ні копійки. Хоча вони просять, вони вимагають, давайте там, там треба кредити не один, не два трильйони рублів, там, там треба, ну, як мінімум, там сто-двісті мільярдів доларів для того, щоб перекрити е, всі ці втрати і хоч трішки збалансувати бюджет. Вони намагаються там друкувати кошти, вони будуть друкувати кошти, це сто відсотків. Вони будуть, як мінімум, О В Д П продавати також, які під шалені відсотки, брати кредити, тобто під шалені відсотки, повторюся, вони беруть вже великий бізнес, там от і середній бізнес також бере кредити на кредити, перекредитовується. Тобто це все також може призвести до падіння банківського сектору, тому що, відповідно, несплата цих по, по своїм рахункам, по коштам, це все призводить до банкрутства. Тобто просто банки не будуть мати кошти для того, щоб видавати, на них заробляти. Е, вже приблизно зараз, не тільки офіційно, десять відсотків вкладень в банках Російської Федерації є нічим не підкріплені. Ну, це все стимулює, як мінімум, еліти Російської Федерації, тобто олігархів, які і є та ж сама промисловість велика, це не є стимулює до того, щоб педалювати питання припинення війни. Тому що завтра просто не буде за що їм жити. Тому що вони вже перекредитовуються, як я сказав, вони не мають брати звідки інвестицій. Якщо до війни ще були якісь там інвестиції, зараз їх немає взагалі. Вони реінвестують свої кошти, і це все призводить до того, що вони, м'яко кажучи, отримують величезні збитки. Плюс від них вимагають платити в податки наперед, внески робити, ну і все інше тому подібне, що також не сильно сприяє розвитку бізнесу. В деяких аспектах там Нафтогазу Путін намагається компенсовувати втрати з бюджету ще до цих пір, якби це дивно не звучало. Але це також дуже сильно вже починає набридати, тому що і Набіулліна, і Решетніков, і Силуанов, це представники фінансового фінсектору міністерства, вони, ну, Набіулліна – це керівник Національного банку, і Центробанку їхнього, Це все ну, вони говорять про те, що ситуація критична, і вони виправити її скоро не зможуть. Тобто це питання до того, що скоро, ну, я розумію, що валиться все на них, всі жаліються на них, навіть той самий Дерипаска, який писав пости, він також жалівся саме на них, казав, які вони погані керівники, які вони погані менеджери. Але проблема в тому, що це вони чи не єдині, хто намагається рятувати цю ситуацію. Бо Путін і всі, і всі інші це сфора е, зі спецслужб і з військового сектору, вони намагаються максимально це все, е, як сказати, пустити під відкіс. І виправляти цю ситуацію ніхто не хоче. Тобто це все, звичайно, може призвести до того, що рано чи пізно, ну, прийдуть і почнуть задавати питання, за що ви збираєтесь воювати. От сьогодні ми ще воюємо, що сьогодні там був приріст на рівні трьох відсотків по збільшенню навантаження на бюджет, тобто приріст, звичайно, В П К інвестицій, а в наступному році не буде взагалі, тому що в минулому році, позаминулому році був на рівні двадцять відсотків, тобто збільшення фінансування. В цьому році три відсотки, і в наступному році взагалі не буде. І це все призводить до того, що війна впирається в свій пік. Ну, тобто вона вже вийшла на пік, вона вже йде в мінус. І вони будуть розуміти, що або в них повністю заберуть всі бізнеса, а таке вже відбувається. Тобто в них забирають бізнеса, є там великі, наприклад, там аеропорти, там напівприватизовані, там позабирали. Вони не вміють, це зазвичай це спецслужби або органи так званого правопорядку Російської Федерації. Вони забирають собі, там викуповують або там, ну, за безцінь, звичайно, і вони намагаються ними керувати. Тобто успішний бізнес, якщо він успішний при одному керівнику, якщо ти поліцейський або ще якийсь, який, який вкрав цей бізнес, відповідно, він не буде успішним, тому що ти, ти безтолковий дядько, який тільки крадеш. От. І так само і вони, звичайно, ті бізнеси, вони всі загинаються. Ну, при теперішніх умовах в Росії, в, скажімо так, отримати якісь прибутки дуже-дуже складно, якщо ти не корупціонер. А в них корупціонери крадуть де? На державних е, підрядах, ну, відповідно, крадуть у військовий сектор, тому що там основні зараз підряди. Тобто проти припинення війни будуть, звичайно, ті, хто у військовий сектор працюють, ну і військові, генерали, всі інші, тому що їм дуже комфортно. Вони, вони стали там мультимільярдерами, їм, їм, їм комфортно. Е, але ми ж розуміємо, що так довго тривати не можна і підтримувати ці напрямки також довго не можна. Тобто гіпотетично еліти можуть зробити якийсь крок для того, щоб перевернути цю ситуацію, для того, щоб не втратити все, а це дійсно можливо. Бо якщо навіть виходить цей за, за, запитий до ручки Царьов і розказує, що все, що вже кінець, тобто, що вже немає скоро, буде Росія розпадатися, якщо вони не припинять війну. Ну, це якби трішки вже запит в сторону Путіна, і що треба припиняти. То, відповідно, це вже говорить про те, що є певні внутрішні запити, а я переглядаю постійно їхніх е, цих воєнкорів, всіх інших, тобто вони всі плачуться. От вони всі плачуться, все, що проблема, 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 проблема. В бізнесі проблема, бізнес закривається, ну і так далі, тому подібне. Це все може призвести до того, що Путіна можуть винести вперед ножками. От, е, і це буде єдиним варіантом перетрубації влади і припинення вогню, і налагодження тих чи інших зв'язків з американцями. Американці цього не хочуть. Американці хочуть дотиснути Путіна, тому що їм комфортно з Путіним і з його оточенням, і вони хочуть отримати свої преференції в бізнесі, оцих славнозвісних дванадцять трильйонів доларів, які там привіз і постав поклав на стіл Кирилка Дмитрієв, вони хочуть їх отримати. Ну, це, звичайно, Трамп і його оточення. Я впевнений, що там вже все розподілено, розділено, хто куди, хто куди буде заходити, як, як тільки припиниться вогонь. Тому їм, звичайно, не цікаво, щоб Путіна прибрали фізичним методом. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що Путін не планує припинення вогню. Він робить все для того, щоб продовжувати цю війну до кінця. Він збожеволів до останньої ручки, ну, вже давним-давно, але це стає наявним. І якщо раніше ще всі думали, що він просто керується грошима, та як і всі інші там корупціонери, в цьому питанні ні. В цьому питанні ти розумієш, що в нього вже, ну, він розуміє, що йому навіть вже не буде куди потратити ті грошей, тому що в нього стільки тих грошей, що йому стільки не потрібно. От, він точно не зможе поїхати в Монако чи ще кудись там погуляти. Е, тобто воно, є, в нього єдина ціль – це якась історична пам'ять, як він собі там вважає, він хоче бути Путіном Великим, Владимир Великий, як він нам казав, завойовник земель і все інше, щоб його запам'ятали саме таким. І в нього єдина задача – до кінця педалювати це питання. От і все. Всі інші навколо нього помаленьку починають розуміти, що це вже не відбудеться. Він мені нагадує Гітлера в сорок п'ятому році, коли він в своєму бункері за декілька днів до своєї смерті він також по телефону роздавав задачі, керував фронтом, якого, в принципі, вже не існувало. І, тобто, в, в останньому божевільну ідею, там, в пилу він розказував, що все має бути чудово, він давав, віддавав накази. Оце дуже схоже зараз на Путіна, тому що, що він дійсно збожеволів. Тому єдина задача, скажімо так, єдиний варіант для припинення вогню – це просто його прибрати або знищити і все інше, і зробити такий дворцовий переворот, що, в принципі, для Російської Федерації не нове, так званої, і для них, ну, точніше, для Росії, <coughs> тому що вони, вони до цього звикші питання. От це єдиний чи не єдиний варіант припинення вогню. Можливі там, звичайно, там аспекти, але це такий основоположний. Всі інші варіанти, вони передбачають продовження війни. Тому те, що зараз відбувається, там нагнітання ситуації з перевиборами і так далі, це все якраз до того, що війна поки що спонукає не проводити ніяких виборів, тому що немає можливостей таких. Тому що безпекові гарантії ніхто не надасть, коли не буде припинення вогню. Тому поки що війна продовжується, і найближчим часом я особисто не бачу шансів для того, щоб війна припинилася.
Пане Андрію, спілку...
Вагомих.
Спілкуючись з різними експертами, часто чую від них, що е, Росія зараз іде шляхом Радянського Союзу. Е, чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Е, і от стосовно в контексті економіки, ви про це згадували, чи можна сказати, що Росія вже вступила на ту стежку, коли ця крапка неповернення, вона вже пройдена і вже нічого змінити неможливо?
Колись Путіну задали питання, яка найбільша трагедія двадцятого століття?
Мгм.
І Путін відповів, що це розпад Радянського Союзу. Тобто ми можемо класифікувати його розуміння підхід, підходу керівництва, що фактично він створює, він хоче створити Радянський Союз. Йому це не вдасться, давайте будемо відверті, все. Тобто він зробив все для того, щоб це якраз і не, не відбулося, але він намагається це робити. Ми не, ну, порівнювати можна, звичайно, є певні схожі риси, і як Радянський Союз розпався, і на нього тиснули. І, до речі, дуже американці також не хотіли, щоб Радянський Союз розпадався. Я думаю, багато хто там, може, знає про те, як приїжджав Джордж Буш старший в Верховну Раду, виступав, казав, що ви що, українці, будь ласка, не треба виходити з Радянського Союзу, вам тут добре, вам тут комфортно. Потім приїжджав Клінтон, тиснув на Україну, щоб ми віддали ядерне озброєння і все інше. Схожа ситуація, до речі, схожа. І питання в іншому, що Росія, ну, наприклад, що економіка Радянського Союзу, вона була лінійна. Вона все-таки не була ринковою. Вони намагалися, звичайно, ну, це дуже сильно е, вплинуло на той чи інший е, економічний ресурс під час війни, потім афганська війна дуже сильно виснажила. Тобто і українська ситуація в цьому випадку дійсно схожа. Тобто дійсно економічне падіння через неотримання, недоотримання нафтових, нафтогазових доходів, е, плюс внутрішньополітична ситуація критична, несправляння з реінвестиціями, тому що, знову ж таки, не, не мали звідки брати ті кошти. От, хоча, до речі, Радянський Союз постійно підтримували американці всі періоди, як намагалися. От, і в цьому періоді також дуже схожа ситуація. Можливо, я не, ми з вами всі надіємося, що Російська так звана Федерація розпадеться і з, з по краям і ніколи в житті більше не збереться. От, на маленькі невеличкі країни, які будуть, не знаю, там воювати між собою, чи не будуть воювати, чи будуть мирно жити, ми не знаємо, але враховуючи, що дуже, дуже багато там дикунів живе на цій території, можливо, скоріше все будуть воювати, вирішувати свої питання, знаєте, як колись за царських часів. Але ситуація дійсно, дійсно призводить до того, що Росія може вийти на крайній рівень свого існування. Вони бояться цього, вони дуже сильно цього бояться, і, до речі, цього бояться також американці, повторюся, тому що вони вірять в те, що якщо буде цей щур загнаний в кут, як сказав колись Путін, то він може почати кусатися. Кусатися в їхньому розумінні – це ядерне озброєння. Тобто, що він може застосувати ядерне озброєння, дійсно, той самий орешник, який там прилітає по Україні, ви думаєте, вони запускають просто ті болванки, щоб полякати просто так українців? Ні, вони пояснюють американцям таким чином, що ця ракета долітає. Вона долітає, вона не створює там великих проблем, але якщо там буде ядерні боєголовки, ви ж розумієте, що в, от, в, в, в цій зоні там нікого більше проживати, ніхто більше проживати не буде.
О, тому це таке залякування, і воно продовжується залякування. Це американці в першу чергу, звичайно, Європейський Союз також вони залякують, тому що ну, фактично там те, що воно може долітати до Європейського Союзу в будь-яку точку, це також велика проблема. І не це не потрібно не реагувати. Це дійсно вагома загроза, тому що, повторюся, коли ти божевільний, коли ти можеш зробити такі кроки, тебе може зупинити єдине там, звичайно, твоє оточення. Чи зупинить Путіна його оточення, якщо він вирішить вдарити ядерним бой, ядерною боєголовкою по іншій території? Я не впевнений. Ну, дивіться, давайте будемо мислити логічно. По Україні бомблять кожен день наші звичайні мирні міста. Не Путін бомбить, а бомблять звичайні росіяни, які приїжджають додому, обіймають своїх дружин, цілують своїх маленьких уродців. Розумієте? От вони вбивають наших дітей і всіх інших людей. Тому ці уроди, вони дійсно можуть вбивати і знищити. Для них знищити що сто тисяч, що знищити п'ять мільйонів чи десять, для них немає жодного значення. Це десь там далеко відбувається. Він злетів, відстрілявся, полетів назад. І все. Для нього не важливо, що там відбувається. Він себе, знаєте, відсторонив. Він воює за побєду, за діда, за побєду. От. І це дійсно проблема, тому що американці бояться цього, правда. Спілкуючись ще е, до переобрання Трампа е, з демократами, вони дуже сильно цього боялися, вони параноїдально боялися. Дипломати говорили мені неодноразово, а що ви будете робити, ми не зможемо вас захистити, як ви будете переживати, вони ж можуть все знищити і так далі. Тобто у вас немає таких систем захисту, та жодна система не зможе захистити, ми, ми розуміємо, від системи захисту, якщо вони захочуть бомбити такими боєголовками. От, е, ну, важко було пояснити, що у нас, у нас немає вибору, ми все одно воюємо. От, е, така ж сама система зараз і в тих американців. Вони не вірять просто в принципі. Тепер що змінилося? Вони просто, наприклад, теперішні американці, вони е, мають великі сумніви, тому що вони знають, що вони дружать дуже сильно, і Путін точно на це не піде. Але спецслужби говорять, що варіанти є.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а чи можемо розглядати такий варіант подій, що, наприклад, станеться держпереворот в Росії, що ну, прокинуться росіяни, там щось з них зміниться в головах їхніх і вийдуть, умовно, на протести, і почнеться е, ось ця держпереворот всередині країни, і щось зміниться?
Ні, дивіться, не треба плутати те, що я сказав, переворот е, дворцовий, так званий. От, це, так, це переворот еліт, це зовсім інше.
Ну, це еліт ви на увазі. Угу.
Е, звичайні раби, вони залишаються рабами.
Угу.
Ну, більшість рабів, яких відпускали, вони залишалися назад е, біля своїх господарів, тому що вони іншого життя не бачили, їм так було комфортно. Їх кормили, поїли, і навіщо було йти щось там самому заробляти і так далі, ну, шукати собі хліба. Росіяни, вони звичайні раби, вони не мислять категоріями свободи, вони ж не українці, тому вони не розуміють, як це. І виходити, втрачати свободу за це вони точно не будуть. Ті, хто хотів вийти, вони вже вийшли, вони вже отримали свої терміни і або втікли просто за кордон. Ті, хто хотіли, або хоч якось могли там протестувати.
І те, те, що я там переслуховую, так, в так званих е, хороших русських, ну, це мене просто тригерить, тому що і вони, на жаль, в дев'яносто дев'яти відсотках є тими самими імперіалістами, які розказують, що воює Путін і всі інші, а всі інші хороші русські, розумієте? Тобто це жахливо і нерозуміння. Тільки там в деяких аспектах є адекватні росіяни. Самі адекватні росіяни – ті, які воюють зараз за свободу України на території України. Це дійсно це ті росіяни, які можуть заслуговувати на повагу. Всі інші, на жаль. От, не, не вірте в те, що гіпотетично може відбутися. Не вірте. Це дуже маленький відсоток. Я б навіть не давав навіть там сотих відсотка. Це мало ймовірно, тому що ну, зараз відбувається тотальний тиск, тотальне економічне падіння, інфляція, ріст цін, від якого вони стонуть, плачуть в своїх тіктоках, е- і закриття повністю соціальних мереж, Інстаграм, Телеграм, пониження цей WhatsApp і все інше.
Мгм.
І що, ви сильно бачите мітинги? В Непалі, як тільки відключили соціальні мережі, е- відбувся бунт, там, не знаю, масові вбивства були в правлінні і так далі, тому подібне. Там спалили повністю ці палаци і все інше. Тобто зробили переворот. За тиждень. Тут, ви, як ви бачите, вийшло пару калік від комуністичної партії з плакатами і сказали, що не можна там закривати, зменшувати швидкість телеграми, закривати телеграм, все інше. Ну, <laughs> приходьте на Макс, як вони там кажуть, розумієте, там в них є інша соціальна мережа. Ну, це смішно, це смішно, це їхній рівень, їхній рівень свободолюбивості. Але вони звикли до цього, їм так нормально, їм так нормально. От і все. Тобто в них є дерев'яний туалет, в них нема світла, нема, нема, вони будуть жити, вони будуть відчувати. Ви ж розумієте, що проблема в нас бомбардування жорсткі, вибили там близько п'ятдесят відсотків інфраструктури, і в нас, як ви бачите, ну там, ну, майже немає ніяких ні мітингів, нічого. Тобто, там, тобто ми одиниці там виходять, там може там щось там порозказувати. В них тотальне просто там дальній, там дальній север і так далі, в них там величезні проблеми з світлом. Е, є такі, що там в мінус п'ятдесят морозу, там в них просто впали всі мережі і не було взагалі світла. Взагалі. Не через те, що Україна бомбить, а через те, що в них просто застарілі мережі і все інше. Там була ситуація, коли в них там поміняли опору, вони приїхали, цю опору поставили ще одну, і на, на другий день знов впала. Тому що ці опори були там шістдесятих років, все інше. Тобто, і вони, ви бачили там сильно якісь бунти? Ні. Можуть там одиничні якісь повиходити, але ж вони розуміють, що будь-який протест, протест проти влади – це термін там мінімум десять років. Мінімум. Хоч би що ти там сказав. Ну, ти вийдеш, будь-що ти будеш говорити, тебе можуть просто посадити на десять років, розумієте? І вони бояться, вони просто налякані до ручки, і вони не можуть нічого з цим зробити. А свободолюбивості в них не вистачає для того, щоб це змінити. Тому що, ну, ви ж розумієте, що в Україні така ситуація взагалі апріорі неможлива. Ну, апріорі просто. Ми, нам би сказали так, ага, дякуємо, до побачення, і вас би не було вже, ви б разом в Ростов би виїжджали.
Вони інші, вони інші, тому не, не плекайте надій. І, знаєте, я думаю, що всі, до всіх дуже дійшло, коли там на початку, я пам'ятаю, дуже багато там зверталися до росіянців і розказували, давайте там, браття, ну, подивіться, що робить ваша влада, розумієте? Ну, тому що, на жаль, нас так привчили, що нібито вони дружні. Ну, не нас там, а деякі там частини населення, на жаль, еліти і все інше, нашу, нашу, знаєте, там, культурну еліту нашу. От. Зараз ситуація змінилася, зараз вже більшість розуміє, що це не працює, що вони такі самі, як і їхня влада. От і все.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу аналітику і за ваш час, який ви приділили нам. Друзі, обов'язково підписуйтесь на фактум інфо, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.